Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз на огляді буде генератор FOGO F M три тисячі один. Особливість його, що це польський виробник fogo.
Надо туда плеснуть.
Та в ньому встановлений японський двигун Mitsubishi. З детальних характеристик. Він бензиновий, запуск у нього йде тільки ручний, та максимальна потужність дві цілих сім десятих кіловата. Постійна потужність, яку він видає, це безперервна дві цілих чотири десятих кіловата. Рівень шуму дев'яносто шість децибел і вага тридцять вісім кілограмів.
Заходишь и будет, получается, с правой стороны.
Погляньте детально. Об'єм циліндра в двигуні сто вісімдесят вісім кубічних сантиметрів. Та об'єм баку, що знаходиться ось, три цілих шість десятих літра. Габаритні розміри такої техніки становлять триста дев'яносто п'ять на п'ятсот п'ять і на чотириста п'ять міліметрів. Вибір дуже великий, тому телефонуйте, уточнюйте.